Склад і будова ДНК і РНК. Нуклеїнові кислоти. Склад і будова. Біологічна роль нуклеїнових кислот. Дезоксирибонуклеїнова кислота ДНК і рибонуклеїнова кислота РНК – речовини, які зберігають усю інформацію про окремий живий організм та ознаки, які визначають його ріст і розвиток, а також спадкові ознаки, передані наступному поколінню. Їхні молекули є в ядрах клітин усіх рослинних і тваринних організмів. Склад і будова ДНК і РНК мають низку спільних ознак. Ці сполуки – біополімери, макромолекули яких складаються з нуклеотидів. До складу нуклеотида входять залишки ортофосфатної кислоти H3PO4, моносахаридів, рибози та дезоксирибози та азотистих основ. Нуклеотиди в полімерному ланцюзі ДНК сполучені між собою ковалентними зв'язками. Здебільшого ДНК живих організмів складається з двох полінуклеотидних ланцюгів. Вони закручені один навколо одного у вигляді подвійної спіралі, стабілізованої водневими зв'язками, які виникають між парами азотистих основ. У природі спіраль ДНК здебільшого закручена вправо. Між ДНК і РНК є три основні відмінності. ДНК містить залишок дезоксирибози, РНК – рибози. ДНК містить залишок тиміну, РНК – урацилу. ДНК існує у формі подвійної спіралі, що складається з двох окремих молекул. Молекули РНК у середньому набагато коротші й переважно одноланцюгові. Одна з головних функцій нуклеїнових кислот – участь у синтезі білків.